Дивлюсь на небо, хмари, кораблі пливуть до неньки рідної землі. Поки йду шляхом чужого дому, тож передайте їй мої думки про те, що хочу я до неї йти. Взамін візьміть ковток повітря рідного такого. Моя красуня, матінко земля, з любов'ю повернусь до тебе я, бо де родився, сила там твоя, у спокої душа і серце. Стою очима я на березі небес, і десь пливе до мене корабель, несе крізь простір віру і надію, поки я дихаю, я мрію. Який би шлях мені не готувала доля, лиш в Україні справжня воля. Моя красуня, матінко земля, з любов'ю повернусь до тебе я, бо де родився, сила там твоя, у спокої душа і серце.